На обід швиденько готую уху. Плавники я вже пообрізала. Так. Уха в мене буде із сочевицею. І ще зроблю собі салат. Це такий буде обід. Все готую. Готую салат. Картопельку одну покришила. Картопельку в мундирі можна і молоду тим більше. Так. А це морковка, яйце і огірочок кидаю. Залишилась консервочка, тунець вранці. Я його так прямо з юшкою і сюди. Вчора думала, думала, яку брати. Взяла бабусину грядку. А ну. Бабусин що? Ну, така. Жорсткувата. Все, багато не буду кидати. Так, хватить. А це перекину сюди, щоб не в жестяній банці було. В холодильник ставлю. Ця зелень буде і на уху, і сюди в салат. Та і все. Салат змажу сметаною. І гірчички кину, щоб так нагадувало майонез. Так, уха моя готова. Зараз буду обідати.
До обід вже час пробіг. Все. 13 година. Так, суп я цей солила чи уху? Наче солила. Добреньке. Ну, я його не весь з'їм. Я так бачу. Трішки похлюбаю. Та рибки поїм. Рибку треба їсти. Це білок. А уху тоді котикам дам. Що залишиться. Всім смачного. Поїм та буду відпочивати. Поставлю вам відео. Дівчатка, я поїла. Оце з'їла не все. Раніше б я з'їла б усе і ще б, може б, додавала. А зараз встаю, вже встала. І йду, поставлю вам відео. Так, тепер цю кімнату треба освіжити. Тут просто пиляку повитирати і пропилісосити, і все. Вікно ось помить теж.
Готую тортик. Значить, видивилася я в інтернеті, класний на Ютубі. От. Тортик для тих, хто худне. Буде мені на завтра, на ранок. Як я його готувала, дивіться в наступному відео.
Покажу вам ближче його. Він класний. Дивіться, готуйте. Завтра буду вранці смакувати. Приєднуйтесь. Так, ну що, дівчатка, на сьогодні все. Я повечеряла о 18 годині те, чим і обідала в обіди. Їла рибку, уху не їла, віддала собачкам, котикам, не захотіла. Рибку і салат, ото і доїла. Так. А ввечері ще оце ж у мене йогурт замочений, замочений чорнослив там і насіння чіа. На сьогодні все. Дякую, що ви мене дивилися, що ви мене дивитесь, що ви мені пишете, що ви слідкуєте за мною. Я вам дуже-дуже вдячна, ви мені допомагаєте. <clears throat> І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе. До ранку. Давайте, бережіть себе. Зараз треба берегтись.